Такі ніжні і такі апельсинові. Ці тістечка легко готуються, оригінально виглядають і дуже смачні. Також замість апельсину можна використовувати лимон або навіть мандарину. Це змінить смак і вигляд, але також буде дуже смачно. Два апельсини добре мию у гарячій воді і натираю на терці шкірку, щоб отримати цедру. З цих апельсинів пізніше вичавлюю сік. Потрібно 120 грам соку. Можна зробити це через соковитискач або пробити блендером, а потім процедити через сито. У середній мисці у мене вже є просіяне борошно 200 грам. До нього додаю пів чайної ложки солі і просіюю пів чайної ложки розпушувача. Перемішую. В іншій мисці змішаю готову апельсинову цедру і 120 грам цукру. Спочатку перемішую лопаткою, а потім втираю цедру в цукор пальцями, поки цукор не стане світло-помаранчевого кольору. Тепер сюди додаю апельсиновий сік, 50 грам згущеного молока, 160 грам розтопленого вершкового масла або олії, 50 грам йогурту або сметани і ванільний цукор або екстракт. Змішую до однорідності. Ну і тепер частинами у суміш додаю підготовлене борошно і перемішую разом, поки все борошно не війде. Вмикаю нагріватися духовку до 170 градусів. За цей час я змащую олією або маслом обрану форму для тістечок. Якщо є силіконова форма, то це буде ідеально. Також було би чудово, якби діаметр ємкості для тістечок був одинаковим з діаметром апельсина. Ну і далі побачимо чому. Тепер вимитий апельсин нарізаю на кружальця. Складаю апельсин у підготовлену форму. У мене цього разу апельсин досить великий, тому важко помістити його у форму. Звичайно, це не впливає на смак, але лише на зовнішній вигляд. Викладаю тісто у форму зверху на апельсин. Наповнюю не до самого верху. У мене вийшло в загальному 12 тістечок. Випікаю у духовці 35-40 хвилин, або поки зубочистка з центру тістечка не вийде чистою. Залишаю тістечка повністю охолонути у формі, а тоді виймаю і насолоджуюсь. Вони досить вологі всередині, ніжні і з яскравим апельсиновим смаком і ароматом. А апельсин зверху тістечка додає не лише красивої, але й особливої нотки. Ця випічка не є надто солодкою, але кремовою. Ідеальний десерт для оригінальної подачі гостям. Смачного!